Десант на землі. Повторюю, десант на землі. Це Стерв'ятник 16. Ми злітаємо. Ми будемо неподалік. У випадку чого надамо допомогу. Майоре, залізничну станцію зачищено.
Гарна робота, панове. Кочівник, цей вагон блокує шлях. Судячи з цього, він набитий боєприпасами. Підірви його до біса.
Стрікленде, вагон прибрано. Колона може рухатись далі.
Прийняв тебе. Рухаємося далі. За можливості підтримай хлопців вогнем. Всім підрозділам станцію зачищено. Висуваємося до першого рубежу. У північно-східній частині долині чучхе розгорнули польовий склад боєприпасів.
Що це в біса було? Дідько, це що, виверження вулкана? В мене земля під ногами тремтить.
Годі балачок, морпіхи. Нас ще купа роботи. Наближаємося до другої оборонної лінії. Простору для маневрів тут немає, доведеться прориватися в лоб. Кочівник, є робота якраз для тебе. Склад боєприпасів у долині. Знищимо його, відріжемо їх логістику.
Прийняв.